Часто буває, коли жінка лишається з дитиною на руках у кризовій ситуації, без житла та грошей і страждає від домашнього насилля, чи вагітна жінка, яка залишилась без підтримки близьких та рідних людей, роблять такий вибір, як відмова від дитини або аборт. Але більшість жінок готові боротися за свою дитину. І якщо в цей момент кризовий надати їй допомогу і підтримку, то завжди жінка робить вибір на користь життя дитини. На жаль, в суспільстві прийнято відбирати дітей у мами і віддавати її в інтернатні заклади, ніж допомогти жінці вирішити її проблеми, надати підтримку і залишити дитину біля мами. Для таких цілей створений кризовий центр тимчасового проживання мам з дітьми, який має назву "Дім Мама". Це острівець спасіння для таких жінок з дітьми. В центрі жінка зможе отримати консультаційну допомогу, а також притулок. Якщо жінці потрібна безкоштовна консультація юриста, психолога чи соціального працівника, вона може звертатися за гарячою лінією до нас. Якщо жінці потрібен притулок, жінка зв'язується з центром і запрошується на першу зустріч, ознайомлення. На зустрічі присутні керівник закладу, психолог, адміністратор. Жінка повинна в письмовому вигляді надати свою історію, документи, ксерокопію паспорта, а також свідоцтво дітей про народження. Цей консиліум, вислухавши ситуацію жінки, вирішує, чим ми можемо допомогти жінці і чи потрібна їй наша допомога. Якщо вирішується взяти жінку на проживання у кризовий центр, з нею складається договір спочатку на один місяць. Це робиться для того, щоб жінка не розслабилась, а старалась зразу вирішити свої проблеми. Юридичні, можливо, це пошук роботи або житла. В цьому ми їй допоможемо в центрі. Якщо буде потрібно, це в залежності від індивідуальної ситуації, то термін буде продовжуватися. Для якоїсь жінки, можливо, замало одного місяця, потрібно півроку і більше. Якщо, наприклад, жінка вагітна і хоче після родів продовжити навчання, кожна історія – це індивідуальний термін. В кризовому центрі жінка з дітьми обов'язково повинна пройти медичний огляд, а також оставити контакти своїх рідних, близьких, батька дитини. Робітники центру будуть зв'язуватись з родичами і детально вивчати інформацію.
Так, в центрі будуть працювати двоє чергових, які будуть чергувати сутками, цілодобово, керівник, адміністратор центру. Також три рази на тиждень будуть давати консультації соціальний працівник, юрист і психолог, психолог допоможе жінкам адаптуватись до їхньої ситуації, можливо, якось позбавити самотності, страхів. Юрист зможе допомогти у якихось юридичних справах. Соціальний працівник допоможе з льготами, а також оформленням різних документів. Також у договорі указуються обов'язки мами, які вона повинна виконувати в нашому центрі. Ці обов'язки потрібно виконувати обов'язково. Такі обов'язки, наприклад, як догляд за дитиною, прибирання, прання, робота на ділянці. В центрі забороняється вживати алкоголь та наркотики. Якщо жінки не будуть виконувати ці правила, то ми будемо змушені їм відмовити у допомозі. Наш центр в майбутньому хоче відкрити курси для професій, для мам, які зможуть додаткову професію здобути або, можливо, першу. Наприклад, курси перукаря, бухгалтера, повара. Для центру ще необхідно багато.